Ситуація печальна і одночасно радісна. Замовляв я собі "Відьмак: Шлях призначення" з усіма доповненнями ще до того, як ми з дружиною стали батьками. І от коли він мені прийшов, то мені не те, що часу немає грати, мені не потрібно в нього грати. Та ще й з усіма допами. Мені потрібно нове ліжечко, нова прогулянкова коляска, але не "Відьмак". І тому, щоб він не стояв на полиці та припадав пилюкою, я вирішив розіграти цю всю красу серед тих, хто донатом підтримує мій канал. Процедура стандартна. Посилання на банку у шапці профіля. Задонатили 200 гривень, і це ваш один умовний квиточок. Задонатили 1200 гривень, це вже 6 квитків. І відповідно в 6 разів більші шанси на перемогу. Переможець отримує все. Повний набір "Відьмак: Шлях призначення" з розкішними доповненнями, і це все українською мовою. Щиро дякую кожному за те, що ви підтримуєте мій канал, за вашу активність та добрі слова у коментарях. Результати розіграшу рівно за 2 тижні, і я просто не уявляю, який це кайф буде комусь отримати цю всю красу під новорічні. Хай щастить, панове. До зустрічі. Па-па.